Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з селекторами, дізнаємося, що це таке, і навчимося їх використовувати. Погнали! Отже, я підготував ось таку штуку. Ось така у нас є формочка, і давайте її застилізуємо якось. І для цього будемо використовувати вже селектори, з якими, з якими сьогодні будемо знайомитись. Ми минулого разу, чи позаминулого разу, кожного разу, коли щось стилізували, ми стилізували, використовуючи назву тегу. Наприклад, зараз у нас є ось цей заголовок форми аш два тег, так? І щоб дати йому якісь стилі, ми пишемо аш два, і тут щось там, давайте поміняємо колір. Color і зробимо його голубим. Оновлюємо, і, як бачите, спрацювало. Але насправді ось ця стилізація по назві тегу, це, назва, це вже є селектор. Ось це аш два, яке ми використовуємо в C S S, це селектор. І це селектор по назві тегу. Також є селектор по назві класу. Тобто для цього тегу аш два ми можемо навішати якийсь клас і використовувати його для стилізації. Наприклад, ось так. Тут атрибутом дописуємо, дописуємо клас атрибут і чіпляємо якийсь, якийсь клас. Можемо написати будь-що. Наприклад, це у нас буде якийсь там title. Title. Вчепили клас title, і цих класів ми можемо чіпляти стільки, скільки нам потрібно. Тобто там, допустимо, ще subheading якийсь, і ще щось можемо, наприклад, form title. Ну, ось так. Це я показую суто для прикладу, що ми можемо чіпляти декілька класів. Ну, якщо нам потрібно, звісно, якщо ні, то один. Поки що давайте застосуємо лише один. Title. І давайте спробуємо його тут використати. Для того, щоб використати селектор по назві класу, ми ставимо крапку, а тоді назву класу і title. І так само фігурні дужки і стилізуємо. І давайте тепер задамо колір червоний. Тобто дивіться, що ми зробили. Ми застилізували наш заголовок форми аш два. Спочатку зробили його синім, а потім по класу title зроби, по назві класу title зробили його червоним. І давайте перевіримо, що в нас буде працювати. Який він буде, синій чи червоний. Оновлюємо, і він став червоний. В принципі, логічно, тому що тут, виходить, ми що зробили? Ми зробили його синім, а потім далі по структурі коду ми зробили його червоним. Ну, в принципі, так логічно і ні, так, начебто ми перебили, ми переписали заново наш стиль. Але давайте поміняємо їх місцями.
Ось так. Тепер спочатку ми робимо його червоним, а тоді синім. І давайте подивимося, яким він все-таки буде. Оновлюємо, і він далі червоний. Хоча тут, по логіці, він би мав бути синій. Чому так? А так в нас саме тому, що різні селектори мають різну специфічність. Тобто селектор по назві класу важить більше, ніж по назві тегу. І, відповідно, його стилі будуть застосовуватись в першу чергу і будуть перебивати стилі іншого. Поміняємо їх місцями. Окей. І наступний селектор — це є селектор по назві I D. Наприклад, давайте доставимо йому тут ще також I D. I D дорівнює і назвемо його, давайте так само title назвемо, так? I D-шка. Але дивіться, яка суть. Ось цей клас title, ми його тут використали, так? І ми, в принципі, можемо навішати цей клас title ще комусь. Наприклад, у нас тут буде ще якийсь H два, тут буде писати subheading, і можемо йому також поставити клас title. І тобто, і це виходить, що наші стилі, які ми застосуємо до класу title, застосуються і тут, і тут. Перевіримо. Бачите, тут червоне і тут червоне. Але I D-шку ми можемо застосовувати лише одну, вона унікальна. Тобто I D-шка title на нашому цілому сайті може бути лише одна. Для якогось іншого елементу нам вже потрібно придумувати іншу I D-шку. Ось так от. І давайте попробуємо застилізувати той самий заголовок, але по I D-шці. Для того, щоб використати селектор I D, селектор ідентифікатора, нам потрібно поставити решітку і тоді назву ідентифікатора title. І так само фігурні дужки і якось стилізуємо. Давайте зробимо йому колір yellow, жовтий. І перевіримо, як це працює. Оновлюємо. І як бачимо, заголовок нашої форми став жовтий. Тут нічого не змінилося, тому що до цього ми ніякого відношення не маємо. А тут ми робили, тут ми по ідентифікатору title зробили його жовтим. І як бачите, ми його прописали самим першим. Але воно застосувалося попри те, що в нас є по селектор по назві тегу і селектор по класу. Чому воно застосувалося? Тому що селектор по I D має найвищу специфічність, тобто він буде застосовуватися в першу чергу. І давайте по порядку перенесемо його.
Що далі? Далі ми можемо комбінувати наші селектори. Наприклад, звертатися до, дочір, до дочірнього. Так? Наприклад, давайте поставимо ось цьому нашому блоку. Ось ця дівка, ось ця дівка, це є ось ця чорна рамка. Цей блок, я його просто застилізував ось тут нижче. І зробив його так, щоб він був у нас посередині екрану і мав чорну рамку, щоб було краще видно. І давайте цій дівці дамо якийсь клас content. Content. І тепер ми можемо звернутися, допустимо, до нашого заголовка title. Так? Можемо звернутися ось так. Крапка content, пробіл, крапка title. І тоді наш браузер буде знати, що ми стилізуємо title саме той, який є дочірним тайтлом нашого контенту. Тобто, давайте застосуємо font size якийсь, збільшимо до сорока пікселів, наприклад. І що це означає? Це означає, що ці стилі, цей розмір шрифту застосується лише до ось цієї ейч два, до ось цього title. До цього ні, тому що цей title, він не є дочірним елементом класу content. Надіюся, це зрозуміло. Давайте перевіримо. Оп. Бачите, збільшився шрифт. Давайте його зробимо якимось зеленим, тому що жовтий нечитабельний зовсім. Ось так. Ось. Як бачите, тут не збільшився, тут збільшився. Все логічно. Добре. Отже, в нас є три типи, три головних типи селектора. Перший по назві тегу, другий по назві класу і третій по назві ідентифікатора. Окей, їдемо далі. Також, як ви бачите, я на цю форму додав, добавив ще два блоки div, в яких розмістив input з типом email і input з типом password, а також кнопку з типом submit. Для чого я це зробив? А тому, що ми можемо стилізувати також по типу елементу. Наприклад, ми можемо написати тут input, це вже є селектор по назві тегу. Тоді відкриваємо ось такі квадратні дужки, і тут пишемо type, дорівнює і email. Ось так. Так, напевно, я тут зробив помилку. Підозрюю, що ось так. Отже, input type email. І давайте йому зробимо рамку якогось кольору там червоного, допустимо. Border, border color, хай буде red. Перевіримо. Як бачите, застосувалися ці стилі лише до першого нашого інпуту, в якого type email саме. Так само можемо щось зробити для нашого інпуту type. Давайте просто тепер для, для інпуту в загальному. Input. В загальному зробимо margin. Margin – це і відступ. Зробимо margin Margin top десять пікселів. Тобто ми задаємо для всіх наших інпутів margin top, верхній відступ десять пікселів. Перевіримо. І давайте margin bottom зробимо також десять пікселів. Ось так. Як бачите, вони відштовхнулися. Нормально. Добре, їдемо далі. Які в нас ще є типи селекторів? Наступні типи — це є псевдокласи. Що таке псевдокласи? Псевдокласи — це коли відбувається якась подія або якийсь специфічний стан нашого елементу. Наприклад, в нашого інпута є декілька, ну прям декілька псевдокласів. Давайте подивимося ось тут в DevTools. Наведемо нашою мишкою на ось цей інпут. І ось тут є така штучка, hover пише. Клікаємо. Як бачимо, він має багато елементів, багато ось цих псевдокласів. Подивимося, як це працює. Для цього ми пишемо input, input і, наприклад, focus. Focus, фігурні дужки, і зробимо йому цей border. Давайте зробимо йому його два пікселі, тобто грубший два пікселі і колір синій. Solid і blue. Тепер перевіримо. Псевдоклас Focus відповідає за цей стан, коли наш input буде наведений. Тобто, ось дивіться, я по ньому клікну. Бачите, він активний і його рамка стала синя. Клікну по цьому, активний і його рамка стала синя. Добре, а давайте також застосуємо до нашого заголовку псевдоклас hover. Псевдоклас hover відповідає за наведення. Тобто звичайний стан у нас буде зелений, а при наведенні, давайте для title, який по I D, так? Ось так пишемо. Отже, решітка, title, hover і тоді color blue. Перевіряємо. Як бачите, нічого не змінилося, зелений, і коли я наводжуся, він стає синій. Також можемо додати cursor pointer. Cursor pointer це така, тобто курсор — це властивість мишки, а pointer — це значення, коли така рука появляється, ніби ми хочемо натиснути. Ось бачите? Стосовно специфічності можна говорити довго, тому що є багато варіантів. Воно ж все йде не так просто, що там I D-шка найвища і все. Ми можемо комбінувати наші теги, вказувати, допустимо, таку комбінацію, як Як H два, H два title. Це означає, що тег з класом title. Також можемо вказувати H два, H два решітка title, тобто це означає, що тег H два з ідентифікатором title. І воно вже буде підвищувати йому специфічність. Також можемо вказувати дочірні елементи, які я ось тут показував. Це також піднімає специфічність. Тобто ось така штука буде вища, ніж просто title. І таких варіантів багато, їх можна довго розглядати. Ми це будемо з вами вивчати вже на практиці більш детально, тобто з кожним разом воно буде засвоюватись, ми будемо, нам будуть траплятися різні випадки, і ми будемо їх практикувати в подальшому. І таким чином будемо засвоювати. Також я пропоную вам почитати статтю про цю всю штуку. І тут воно все дуже гарно розписано і обраховується все гарно. І тут ще є, можливо, якісь інші селектори, які я не перерахував. Що ж, на цьому у мене все. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і будемо продовжувати з вами вчитися. Тож, до зустрічі в наступному відео. Розвиваємо український YouTube разом. Бувайте!